Golden Catch Vertex, гарний дощ, сквірельчик від Джакала. І ми йдемо, трошечки покидаємо. Чекайте. Оп. Так і є. сімсот вісімдесят. О. Щоб лишній раз не намокнути, буду складатись тут під грибочком. Тому буде ось так. Будемо надіятись на те, друзі, що дощик все ж таки хоч трошечки перестане і дасть можливість трошки покидати. Ну, а не дасть, то я поки просто моя рибалка з трьох годин скоротиться до години часу. Та й все. Стане дуже некомфортно. Не знаю, що вам там видно, не видно, не знаю. Коротше, рейнковер тут помічний на цьому наплічнику. Покидаємо сквірл від компанії Jackal. В свою коробочку я поклав декілька воблерків. Два, дві дев'яностки, трікшейдік. Отакий. Натуралочка. І почнемо з сквірела. Тут вже застібка на ньому є. Застібка від компанії Golden Catch. Це один нуль, трошки завелика, але для дев'яностих вона якраз буде нормальна. Тому оце я вибрав погоду для рибалки. Оце я вибрав. Але хотілося, то що собі, ні в чому собі не відмовляйте, коли хочеться порибалити. Оце, друзяки, лупи, оце я зібрався. <laughs> На рибалочку. Так. Так, так. Дивіться, як. Як лиє. Чекайте, я ще телефон поклав під рейнковер чи ні. Але зато дивіться, як гарно, людішок нема. Так, що у нас тут? Golden Catch Vertex. Гарний дощ. Сквірельчик від Джакала. І ми йдемо трошечки покидаємо, тому що не знаю наскільки. Мене би вистачило, знаєте, на годин двадцять чотири, напевно, але чи вистачить цього унікального костюму Norfin Rapid на цей весь час? Думаю, ні. Так що ми цей Рибалимо, а ви поставте лайкос, друзяки, бо це, як то кажуть, ексклюзивний контент. Є. Зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що, ви поняли, друзяки? Не дурно я сьогодні, блін, пішов на цей, блін, цю погоду. Ну, покльовочка була в мене одна. Е, рибка була на гачку, але відвалилася. Відвалилася. Ну, це вже непогано. Тому, друзячки, лайкоси! Лайки, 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 лайки! Підтримуємо франківського спінінгіста. Підписуємося на каналчик. Сьогодні в нас дуже мокро, як то кажуть. Дуже-дуже мокро. Бачите? Я вже просто... Але я хочу ловити рибу. <laughs> До речі, друзяки, хотів до вас звернутися і запитати, хто може порекомендувати якийсь гарний риболовний водонепроникний костюм. Е, бажано не Норфін. <laughs> Друзі, бажано не Норфін. До речі, цей Норфін пожив, цей Рапід Норфін. Це один із самих був, сама дорога серія Рапід. Він в мене пожив реально, ну, може, рік. Він не пропускав, і то я не був, не попадав в такі мега дощі. От. А на наступний рік все. Коштував він тоді щось, блін, більше ста доларів. Коротше, такі діла. Ну, порекомендуйте, якщо знаєте. Тому що сезон почався, а костюму водонепроникного нема, вотерпруфа нема. Добре, рибалим. Я вже відчуваю, як в мене трошки по спині тече. Ну таке задоволення. Що це, риба чи що? Не поняв, що це таке. А, це риба? Хм. Не знаю, підняти. Так, це судачок. Чекайте. Опа. <laughs> <laughs> От він. Гімнюх. Ну ти. Ви бачили? Оце він виконує. Такий невеличкий. Зараз ми його, звичайно ж, відпустимо. Давай, зайчику. Так хоче плисти просто. <laughs> Ну що, друзяки, от такий от результат. Вже чотири, чотири покльовочки за сьогодні. Дві холості і дві результативні. Одну я витягнув, одна зійшла, друзяки. Дивіться, який, блін, як парує Олег. <laughs> Що вам сказати? Рибка покльовує, але погодка не радує. Оце так. Що вам сказати? Ви вже лайк поставили чи ні? Судачок. Сюди. Невеличкий. Ось сюди. За крайчик. Буде в темноті, друзяки, тому що ліхтарик на голову не вдіти. Опа. Йдемо на сонечко, друзяко. Ну, такий. Дивіться. Опа. На воблерок. Холодний. Ха-ха. Сьогодні він хоче. Сьогодні в нього в животику бурчить. Не знаю, як вам їх показувати. Отак. Що, фоточку тобі? Чи так попливеш? <laughs> Напевно, так. Пустимо його. Блін, не будемо кидати. Пустимо його так. Блін, темно, де ліхтарик взяти? О. Так, чекайте. Опа. Опа. Обшкурнув. Короче, друзяки, мій ліхтарик намок і сказав мені: папа, посуши мене, Олег. <laughs> Так от, так от. Я не знаю, чи ви бачите, фрикціончик робить. Рибку виважує. Ну, сьогодні, да, сьогодні у нас рибка покльовує.
Ой, це судачок нормального розміру, друзяки. Сидить за нижній гак. Легенько треба з ним поводитись. Шкода, що ви його не бачите. Є! А от ми його і взяли. Ідемо на нього дивитися. Ну такий заліковий. Заліковий бамбулет. Дивіться. Апа. Сидів за самий крайчик. Який шахтар. <laughs> Дивіться. Видно вам? Отак от. Гарнюнький. Тицнув з покльовочкою. Друзі. Красунчик. Так, перевіримо цього на легальність. Угу. Так. сорок. Ну, дивіться, там раз, там нормально. Два. Це у нас судачок вісімсот грам, напевно, має. Ей, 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 ей. Ей, ей, ей. Опа. сімсот вісімдесят. А ну, чекайте. Чекайте. Оп. Так і є. сімсот вісімдесят. Зачет. сімсот вісімдесят. Ну, не дуже він великий. Напевно, піде плавати, як і попередники. Судачок. Іде по сходам в рай. <laughs> Жартую. По сходам до себе в хату. Давай. Ух, та ти що? Потім будуть казати, що я рибу не відпускаю. Прийшлось ліхтарик реанімувати. Так, черговий у нас тут судачок.
Та ти ж... Та що ти будеш з ним робити? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Опа. Опа-па. Зараз я вам... Ах ти, ти, ти ж... Та підписникам тебе покажу. Підписничкам. Ліхтарик вже... О, дивіться, такий. Ех, давай, блін, достав вже. Я ж тут мокрий, я вже не можу що робити. Не можу нічого робити з тими. Що ви там сидите на своїх кріселках теплих і дивитеся на мокрого бандита? <laughs> Як він тут судаків. Зараз промокну до трусів. Але ловлю, коротше. Ловим рибу. <laughs> Ну що ви там, мокрі бандити? Як ви там в своїх теплих квартирках з теплим чайком з лимоном сидите і наблюдаєте, якщо я один рибачокнутий ходить тут судака ловить під дощем. Вже мокрий, але рибка клює, не можу відірватися. Тому дивіться далі. Ну що, друзяки, тільки я сказав, що рибка клює, рибка перестала клювати, риболовлю буду закінчувати, мокрий до трусів, друзяки, але сьогодні риболовля була вдалою. Думаю, вам сподобалося, поставте лайкоси, підпишіться на канал і напишіть, чи ви любите рибалити в такий дощ, як я рибалив сьогодні. Всім па-па, дякую, що дивились. Frankivsky Spiningist. А я додому. Пити чай і грітися під одіялом. <laughs>